Смачний рибний суп на кожен день. Беремо 2 літра води, також беремо 2 хека середнього розміру, нарізаємо його ось такими шматочками, та шматочки червоної риби, у мене це сьомга. Доводимо до кипіння, знімаємо шуму і проварюємо рибку 15 хвилин. Робимо менший вогонь, додаємо 2 картоплини середнього розміру, одну морквину середнього розміру натерту на терку і трішки кореню селери, також натертого на терку, одну велику печерицю і цибулину мілко нарізані, 2 лаврові листочки і 5 горошинок духмяного перцю. На маленькому вогні варимо 15 хвилин. Вже стоїть суперовий аромат, даємо сіль по смаку, чорний мелений перець, даємо мілко нарізану зелень, кріп, петрушка і проварюємо ще 5-7 хвилин. Вмикаєте вогонь, накриваєте кришкою і даєте настоятися. Додаєте трішки нарізаної зеленої цибулі і суперсмачний суп готовий. Скуштуйте, ви не пожалкуєте.